Закон про внесення змін до Конституції в частині правосуддя набуває чинності з 30 вересня. 30 вересня набуває чинності і закон про судоустрій і статус суддів, відповідно до якого вищі суди, в тому числі і Вищий господарський суд, Вищий адміністративний суд, Вищий суд з розгляду цивільних і кримінальних справ, перестають існувати, визначений термін, впродовж якого мають бути ліквідовані ці суди, натомість будуть створені нові суди. Ми маємо небезпеку і загрозу в тому, що підвищена вірогідність постановлення завідомо неправосудних рішень, де не останню роль буде грати корупційна складова в цих рішеннях. Ми свідомі того, тому потребуємо підтримки громадянського суспільства, тому при будь-яких фактах, які вам стали відомі щодо вірогідності постановлення завідомо неправосудних рішень, де визначальним є корупційна складова, ми будемо перевіряти і належним чином реагувати.